Гарненько послухати і зрозуміти. Ми сьогодні будемо працювати, я думаю, усно більшу частинку, можливо, щось запишемо, але не точно. Зараз будемо розбиратися. І так, ми сьогодні з вами будемо працювати над творенням слів, над способами творення слів. Ми вже з вами говорили, що ми можемо утворювати нові слова за допомогою префіксів і суфіксів. Подивіться, будь ласка, мережевий, утворено від слова мережа, додали «ев» і закінчення «ий». Як ви гадаєте, який тут буде спосіб творення? За допомогою чого? Суфікса чи префікса?
Префікси.
Суфікса.
Суфікси.
Так. Суфікса. Так, зараз одну хвилиночку. Правильно, суфікса. Подивіться, цифровий теж суфікс чи префікс?
М, Тут префікс.
М, Префікс.
Префікс.
Префікс? А де ви його бачите?
Це суфікс.
Суфікс, ов.
Префікс.
Префікси перед коренем. А в нас же ж тут немає перед коренем ось цифр. Тут же ж немає нічого, правда? Далі дивіться, пришкільний.
Префікс.
Префікс і тут іще й суфікс є, да? І префікс, і суфікс. А ось подивіться останнє слово – інтернет-видання.
М, Префікс.
М,
І суфікс, і префікс.
А ну уважно подумайте, подивіться, у нас тут одне це слово, чи воно складається з чогось?
Префікс, префікс.
Двох.
З двох слів, і тому тут буде поєднання слів.
О.
Ми з вами трошечки спочатку поговоримо. Подивіться, у вас на сторіночці сімдесят. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сімдесят в підручниках. Ознайомтесь, перегляньте з назвами способів творення слів.
А яка сторінка?
сімдесят.
А далі що?
І подивіться, будь ласка, які ми бачимо назви способів творення слів. Дивимося.
Префіксаль.
Префіксальний. Як ви гадаєте, що треба додати, щоб е, слово утворилося за допомогою префіксального способу?
М, Треба
Єгор.
А ми будемо щось писати?
Я задала питання, ви спочатку на моє дайте відповідь. Якщо префіксальний спосіб, що нам треба до слова додати, щоб утворити ним нове слово цим способом?
З букву З.
А це що таке? Це префікс, да?
Букву З.
Бо і, і спосіб називається префіксальний.
Префікс. Добавити префікс.
Ні, Єгор, ми сьогодні писати не будемо, скоріш за все. Е, отже, дивіться, префіксальний спосіб вже в самій назві є, що додаємо префікс.
Добре.
Якщо спосіб називається суфіксальний, то що нам треба додати?
Префікс та
Суфікс.
Суфікс.
А якщо спосіб називається префіксально-суфіксальний, то ми що будемо додавати?
префікс.
Префікс і суфікс.
Правильно, і префікс, і суфікс. Подивіться дуже уважно на наступне. Безафіксний. Це коли ми навпаки прибираємо суфікси і префікси. Безафіксний, коли навпаки було пускати, а ми зробили слово ще коротшим. Пуск. Да? Тобто прибрали без префіксів і суфіксів. Зрозуміло?
Так.
Так. Далі дивимося складання слів та основ. Тобто цей спосіб ми застосовуємо тоді, коли в нас з вами є кілька слів і ми хочемо їх, коли ми хочемо їх з вами поєднати. Ну, наприклад, ми з вами знаємо, що є так, такий криголам, да? Той, що такий, як молоток, який розламує кригу, льот.
Так, знаємо.
От криголам, да? Ламати кригу. З двох слів воно складається, але ми їх трохи ем, поєднали, і вийшов у нас криголам. Побачили?
Так.
Або рута м'ята. Це назва е, м'яти. Рута м'ята. Поєднали два слова і вийшла в нас нова назва. І ось такий спосіб називається складання слів та основ. Чому основ? Тому що, дивіться, криголам. Тут ми е, частинку, да, криг і лам застосували. А рута м'ята тут оцілі слова застосували. І е, наступна, е, дивіться, наступний спосіб. Перехід слів з однієї частини мови в іншу. Тут трошки важко, але насправді ви дуже добре можете розібратися. Дивіться, є черговий і черговий учень. Якщо питають, хто сьогодні черговий? Е, черговий буде якою частинкою мови? На яке питання буде відповідати?
М, Іменник.
Іменник, правильно, дякую, іменник.
Іменник.
Хто? Черговий іменник. А подивіться, будь ласка, наступне. Черговий учень. Учень який? Черговий. Це вже буде черговий яка частинка мови?
Прикметник.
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 Тому інколи буває, що ми навіть зараз говоримо військовий, коли ми просто говоримо військовий, хто військовий? А якщо ми скажемо військова людина, да, людина яка? Військова. Це теж буде стосуватися способу творення нових слів. Чому? Зараз, хвилинку. Е, Так, отже, дивіться, е, тому що ми утворюємо іншу частину мови, навіть якщо ми просто його перефразуємо. І останній е, спосіб творення е, слів – це абревіація. Абревіатури. Чули всі е, це слово? Абревіатура. Ми з вами застосовуємо абревіатури, наприклад, ЗНО, НУШ, США, ЄС, да, Євросоюз, Сполучені Штати Америки. Тобто, коли ми з вами перші букви кожного слова складаємо, і виходить абревіатура. Коротенько. Ми з вами будемо більш детально про абревіацію говорити, як правильно нею користуватися. Ваше основне завдання – запам'ятати назви способів творення слів. З цими способами ви будете е, працювати до дев'ятого класу точно. Тому ваше завдання їх запам'ятати, хоча б назви. Префіксальний, ага, значить префікс додали, суфіксальний, значить суфікс додали. Префіксально-суфіксальний, коли є і те, і інше. Безафіксний, коли все прибрали, залишили тільки основу, наприклад. Складання слів та основ. Дуже легко було два слова, стало одне слово. Абревіація, зрозуміло, було багато, лінь писати, скоротили. Зрозуміло? Чудово. Ідемо далі. Давайте спробуємо в текст на сторіночці сімдесят, це вправа п'ята, вставити букви. Будь ласка, хто бажає прочитати перше речення і вставити букви? Лев, будь ласка, давай.
Мікрофончик тільки вмикай.
А. Вибір користувачем Інтернету тієї чи іншої мережевої спільності тісно пов'язаний з його прихильністю до певного типу соціальної дії.
Дякую. Друге речення, хто бажає зачитати?
Я.
Е, Аліса, будь ласка.
Особистість може прагнути досягнути мети в навчанні, для цього їй потрібні знання, тому вона вибирає відповідальну спільноту.
Угу, дякую. Е, так, наступне речення. Настя, будь ласка.
Е, Дорослі вибирають е, спільноту для розв'язання наявних е, проблем тощо за м, матеріалами електронної е, енциклопедії в енциклопедії.
Угу, так. Е, шановні, зараз оголошено в місті повітряну тривогу. Тому, будь ласка, перейдіть в безпечні місця і знаходьтесь там. Е, прочитайте, якщо ви вже там, то чудово.
А если такого нет?
Е, Прочитайте на сторіночці сімдесят сімдесят один, що таке мережа, що таке комп'ютерна мережа, глобальна мережа та інтернет. Якщо комусь треба вимкнутися, щоб перейти в безпечне місце, зробіть це, будь ласка.
А можно вопрос?
Ну, я вообще возле ком- м, окна сижу за компьютером.
Да, Лев.
Не, я хотела ответить, я руку забыла.
Е, Подивіться, будь ласка, на сторіночці сімдесят два є вправа десята. Ви можете усно себе перевірити, наскільки е, ви розумієте, е, до якого типу творення слів відноситься те чи інше е, слово. Е, Тому ми зараз завершимо з вами урок. Е, Письмово ви нічого не робите.
Ура.
Е, Домашнє завдання, подивіться, будь ласка, вправа дванадцята на сторіночці сімдесят три. Ви її виконаєте письмово. Добре? Зараз дивлюся дуже швидесенько, тому що тривога. дванадцята вправа. Там є речення, в іменниках і прикметниках позначити твірні основи і указати спосіб творення.
Это домаш- домашнее завдання?
Текст складати не треба, ви виконуєте тільки перше завдання. Зрозуміло?
Добре. М, А это надо именно этот? Это письмо э, домашнее?
Це домашнє завдання, письмово.
Добре.
Це письмове домашнє завдання. Зараз ми всі переходимо з вами в безпечне місце і чекаємо відбою. Знаходьтеся в
Добре.
Добре.
безпечному місці і побачимо з вами наступного разу.
Добре, до побачення.
Добре, до побачення.
До зустрічі.
До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.
До побачення.